Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять в найближчі двадцять хвилин про останні дані з зони АТО та чому Росія не визнає своєї вини за збитий літак малазійських авіаліній. Мене звуть Ярина Матвіїв, залишайтеся на другому. Українські війська наступають, добрі новини з Луганська та Донецька. Український прапор вже майорить у Рубіжному. Військові добралися до Сєвєродонецька. Бої ведуться і в самому Донецьку. Поки що силам АТО вдається прориватись, хоча бойовики зброї не складають. Затиснувши кулаки з багатьма втратами та пораненими, Україна почала перемагати у цій війні. Як наші бійці відвоюють схід, далі у огляді Вікторії Прихід.
Поки що бійці АТО просуваються успішно. Силовики впритул наблизились до Лисичанська, увійшли в Сєвєродонецьк. Підрозділи Нацгвардії повністю зачистили населений пункт Рубіжне від терористів. В районі Луганська взяти під контроль важливий населений пункт Георгіївка. В результаті бойових сутичок майже тридцять терористів взяли в полон. Також сили АТО нарешті прорвались до військових на Луганському аеродромі.
Було звільнено, розблоковано аеропорт Луганськ. Підрозділи Збройних сил війшли до аеропорту Донецьк. За вчорашню ніч маємо три обстріли аеродрому Луганськ. Обстріли проводилися з мінометів. Маємо обстріл із стрілецької зброї на перехресті доріг Олександрово-Калиново. Та терористи далі продовжують обстрілювати з установки «Град» блокпост біля населеного пункту Червонопартизанськ.
Перемога і на боці добровольців. Батальйон «Айдар» повністю ліквідував бандитське угрупування «Восток», яке контролювало селище Ювілейний біля Луганська. Про це у своєму блозі на сторінці Фейсбук повідомив журналіст Всеволод Філімоненко.
В полон потрапили живими лише командир «Восток» і сім його наближених подільників. Так само у бойовиків були конфісковані стаціонарні мінометні установки, які вели обстріл Луганська з поля місцевого стадіону «Шахтар». Командиром «Востока» виявився екс-керівник спецназу ес бе у «Альфа».
Але водночас Росія продовжує поставляти терористам зброю. За даними ер ен бе о, через прикордонний пункт Ізварино Луганської області спробувала прорватись колона важкої техніки російських диверсантів. Їх обстріляла українська артилерія, проте кільком танкам та вантажівкам вдалося перетнути кордон.
Сили АТО будуть діяти відповідно до розробленого плану, який затверджений президентом України. Це чіткий план, який вчора обговорювався на Раді національної безпеки і оборони України. І ми не відступимо від цього, поки територія України не буде, не буде очищена Поки не буде відновлена територіальна цілісність України, українські війська зобов'язані забезпечити це на території Донецької і Луганської області.
Поки бої тривають, ситуація залишається напруженою, але наступ силовиків АТО викликав паніку серед терористів, стверджують українські військові. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І поки на сході України триває війна, потік переселенців не зупиняється. До Львова їдуть люди з Криму і також зі сходу України. Про те, як почувають вони себе у Львові, ми запитаємо нашого гостя. Це Алім Алієв. Він співзасновник громадського руху «КримСОС». Аліме, дякую, що ти прийшов до нас на ефір вже не вперше в цій студії.
Вітаю.
Якщо проаналізувати від початку цієї першої хвилі імміграції до сьогодні, як ситуація змінилася, чи менше кількість біженців, чи навпаки зростає, ну, власне, переселенців, як ти можеш оцінити ситуацію станом на сьогодні?
Насправді, з останньої нашої розмови, яка була там більше ніж тиждень тому, ситуація з кількістю переселенців не дуже змінилась, а вона практично така, такою ж залишилась. Люди зараз з Криму їдуть, дуже мало людей їде, там один-два на день можуть приїжджати. Зі Сходу також, бо Схід все ж таки вже а, чекає, що війна і АТО закінчиться скоріше, і українські війська а, там наведуть порядок.
І зараз ще є можливість виїхати зі зони АТО, чи володієш ти такою інформацією, чи вже доволі складно, оскільки сьогодні йдуть бої в Донецьку і Луганську?
Угу, угу. До мене, власне, зверталися мої друзі і а, люди, які, родичі яких знаходяться в цій зоні. І ми зараз намагаємось, власне, громадськи, громадськими силами спробувати вивозити цих людей. Бо там дійсно є а, небезпека для життя цих людей.
А ті люди, які приїхали до Львова вже кілька місяців тому, як зараз складається їх побут, власне, чи є певна вже державна програма для допомоги цим переселенцям, чи вони вже можуть отримати свої виплати, які раніше не могли отримати?
Зараз на рівні центральної влади, власне, формується Міністерство по, зі справ Криму та окупованого міста Севастополя, яке, власне, має на меті системно працювати вже не тільки, щоб це робили громадські організації, міжнародні організації, але також системно, щоб ціленаправлена ця тема була на рівні центральної влади. Щодо переселенців, які зараз у Львові, то частина з них вже облаштовується, звісно, шукають квартири, шукають роботу. Сьогодні буквально мої колеги відправляють двадцять двох діточок в літній табір, де вони будуть вивчати англійську мову і інтегруватись в українське суспільство, табір в Івано-Франківській області. І, власне, в принципі, Ті люди, які вже тут більше ніж декілька місяців, вони намагаються інтегровуватись та знаходити себе в цьому середовищі.
От як відбувається інтеграція з кримськими татарами, оскільки знаємо, що у Львові не так багато місць, де вони можуть молитися, так і є і інші питання побуту, які стосуються кримських татар, власне, ситуація.
Так, про це ми говорили і з лідером кримських татар Мустафою Джемілєвим буквально на днях, і говорили про те, що потрібен більший дім молитви, будинок молитви, куди могли приходити кримські татари та свої релігійні потреби виконувати. Та також ми говорили а, про те, що кримські татари розуміють, що це інше середовище, що їхня батьківщина все ж таки є Крим, і а коли, і ми дуже сподіваємося, що скоро ситуація і в Криму а, покращиться, кримські татари зможуть повернутися на свою історичну батьківщину.
Ну і про побут кримських татар давай переглянемо сюжет і зараз продовжимо нашу розмову.
Ілля з вагітною дружиною та двома дітьми приїхали до Львова з Керчі п'ятнадцятого березня.
Дружина мала народити, і тому ми з Криму виїхали, тому що там би нам не дали українського свідоцтва про народження. Тобто ми, наша сім'я українці, і ми хотіли залишатися в повному складі українцями.
У Львові сім'я поповнилася ще одною донькою. Середу, що в дитсадок перелаштувати не вдалося, а от найстарша ходить до школи.
Подружек у меня мало, но очень, они очень хорошие. В школе все хорошо. Мне уроки, мне уроки э, не очень тяжело проводить, но, например, математику тяжело.
Досі сім'я тимчасово жила в реабілітаційному центрі у Винниках. Зараз їм вдалося орендувати будинок не з найкращими умовами, але усього за вісімсот гривень.
Це кімната наша з дружиною, ось нічого ми не маємо тут. Ні ліжка у нас немає, нічого.
Ілля каже, допомоги від держави не чекають, звикли сподіватися лише на власні сили.
Чувствуем себя очень хорошо, отношение людей а, замечательное. Я не знала, что люди настолько бывают добрые. А, на своем пути мы встречали только добрых людей. А, я рожала в областной больнице и, ну, очень хорошо относились. Ну, вообще благодарность большая врачам, медсестрам.
А це сім'я кримських татар Абдурманових. Їх обманули ріелтори за майже дві тисячі гривень, запропонували жахливу квартиру. А тут п'ятеро дітей і сім'я в очікуванні на шосту. Та ще й соцвиплатами мали клопіт.
Мы обращались в городок, да, сразу как приехали, обратились. Нас начали сразу же с первого дня грубо, нахально, этот, ну, вообще зачем приехали, вы говорите? То есть вот так вот обратились к нам. Я говорю, я уже пойду в прокуратуру или в С Б У, говорю, если не поможет, я не остановлюсь, я говорю, подам на вас в суд. Раз они начали бегать.
Дружина Айваза Аліє розповідає, у Львові почувається спокійно та комфортно, незважаючи на проблеми з грошима та соцвиплатами.
Все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? <laughs> Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела. Врачи очень хорошие. Врач вообще пошел на уступки, написал, написал бумагу об угрозе выкидыша, чтобы мы сдали в собес о том, что муж пока не может выйти на работу.
У департаменті соціального захисту ОДА кажуть, тепер переселенцям пропонують будинки лише в селах та райцентрах області. Місця у Львові вже немає, та й грошей ані з державного, ані з обласного бюджету не виділили.
Департамент на виконання доручень Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів опрацьовував прогнозні показники видатків, потреби в коштах для фінансування тимчасового перебування людей. Ми ці таблички всі прорахували, потребу свою скерували. Очевидно, зараз центральні органи виконавчої влади приймають якесь рішення.
На допомогу держави кримчани вже й не сподіваються, адже найбільшу підтримку отримали від звичайних людей.
Хотів би віддячити всім мешканцям Львова, звичайним львів'янам, які перші протягнули руку до кримців. На жаль, ми зараз залишилися наодинці з цими, з усіма цими проблемами. І ще раз хочу звернутися і сказати, що ми зараз потребуємо вашої допомоги як ніколи.
Продукти, побутову техніку, одяг чи гроші небайдужі можуть принести в обласне управління соцзахисту, що на вулиці митрополита Андрея, десять, а гроші перерахувати на рахунок, який ви бачите на екрані. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І, Аліме, ти повернувся з конференції у Швейцарії, так? Велика частина цієї конференції була присвячена питанням України. Власне, розкажи, про що говорили і які такі думки висловлювали наші друзі.
Так, це одна з найбільших світових конференцій, яка намагається побудувати мир у всьому світі. І на цій конференції було близько трьохсот учасників з більш, з більш, з більшої частини світу.
Угу.
Кожного дня тема України не вщухала. Ми говорили кожен день, говорили про те, що нас, насправді відбувається в нашій країні. Нам було дуже важливо донести до міжнародної спільноти а, те, що про Україну не забували і яким чином міжнародна спільнота може допомогти вирішити цю кризу, яка є в нашій країні і яка нав'язана зовні.
Угу. А які настрої в європейців? Чи ти, можливо, відчув якийсь інформаційний вакуум, який, який там побутує? Ти перебував там якраз, коли сталася ця авіакатастрофа над Донецьком, які враження були в європейських гостей?
Так, так.
Чи вони цікавилися, що тут відбувається на Сході, власне, чи вони поінформовані стосовно ситуації?
А ви знаєте, більша частина, звісно, приїхала і вони були поінформовані, бо вони використовують різні, різні джерела інформації.
Угу.
Але частина була така, яка а, все, все ж таки мусимо Відзначити, відзначити, що вплив російського лобі, вони викидають вели-, дуже великих грошей, щоб а, впливати на міжнародну політику і давати е, дуже викривлену інформацію. Але все ж таки дуже багато було питань до нас, і ми пояснювали українську позицію, що відбувається тут і а, яким чином викривляється ця картинка. Коли а, терористи збили літак, це, ну, це, звісно, для всієї конференції було шоком, як і для цивілізованого світу абсолютно.
Решта світу. Угу.
І, ну, люди казали, що це просто Путін намагається втягнути світ в глобальний конфлікт зараз вже.
Тобто було зрозуміло для багатьох гостей цієї конференції, що це справа рук Кремля, ця трагедія над Донецьком.
Абсолютно. Абсолютно, так.
Які ще такі питання задавали європейці вам, власне, чи задавали питання про АТО, про те, що відбувається на Сході, чи є, власне, підтримка цим сепаратистам? І які настрої зараз побутують в Європі? Чи вони підтримують, власне, мирний шлях, шлях переговорів, чи вони розуміють, що Україна повинна себе захищати до останнього?
А щоб в нас не було ілюзій, ми маємо розуміти, що в світі є багато конфліктів зараз, паралельно йде. І, звісно, для нас нашою основною метою було показати, що Україна має бути першою на порядку денному. Бо є там зараз і конфлікт Ізраїль-Палестина знову відновився. А багато питань задавали щодо Криму. І мене тішить те, що Крим все ж таки і в них стоїть на порядку денному. Вони вважають, що Крим – це є частина України, принаймні ті, хто приїхали на конференцію. І також з нами радили, що вони можуть зробити, яким чином вони можуть допомогти, щоб повернути Крим в склад України де-факто і де-юре.
Угу. Чи були на цій міжнародній конференції представники Російської Федерації?
Так, був, наприклад, професор Зубов, якого декілька місяців тому відрахували, відсторонили від викладання в університеті міжнародних відносин через те, що він публічно засуджував позицію Росії щодо України.
Угу. Угу.
І професор Зубов насправді провів і лекцію, дуже цікаво, коли він там порівнював те, що відбувалося в тридцять восьмому році в Німеччині, і що зараз відбувається в Росії.
Угу. Нова хвиля дисидентів з'являється в Росії зараз.
Абсолютно так, і ми сподіваємося, що таких людей з, так, з такими думками в Росії буде все більше.
Угу. Ну, от світ, які шляхи вирішення конфлікту в Україні бачить, які думки звучали на цій міжнародній конференції Швейцарії, як можна регулювати ситуацію на Україні?
Через те, що конференція, вона намагається постійно будувати мир, то говорили, власне, про такі гуманні шляхи. Не говорили, звісно, про війну чи про зброю, говорили про а, переговори, а в кулуарах говорили про а, санкції, а також декілька професорів жартома сказали, що в, якщо а, Росія претендує на Крим через якісь історичні обставини, то Німеччина вправ, має претендувати на Кенігсберг, Калінінград, російський Калінінград.
Ну так, тому що територія сучасної Європи, ці землі також в різні часи належали різним е, країнам.
Так.
І останнє моє питання, власне, як ситуація зараз в самому Криму, на півострові, як почувають себе там кримські татари, яке відношення до них вже нової влади?
Знаєте, я, я зараз можу абсолютно прямі паралелі провести, коли Екатерина Друга анексовувала Крим в вісімнадцятому столітті, коли кримських татар вищавлювали з суспільно-політичного життя Криму, і коли була велика міграція на терени Османської імперії. Зараз відбувається те ж саме.
Я зрозуміла, Аліме, дуже дякую тобі за твої відповіді, за те, що ти нам розказав тут в студії. Це був Алім Алім, співзасновник громадського руху «КримСОС». Ми говорили про становище переселенців зі сходу України та з Криму і про життя на півострові зараз після анексії. Ми продовжуємо. ем ейч сімнадцять – трагедія, про яку не забудуть. двісті дев'яносто вісім жертв оплакують одразу на чотирьох континентах світу. Однак розслідування авіакатастрофи малазійського літака у небі над Донбасом і далі гальмують терористи. Бойовики не впускають міжнародних експертів до місця катастрофи та приховують сліди злочину. А тіла загиблих бойовики поки не дозволяють вивезти у безпечне місце для ідентифікації. Експерти дії найманців пояснюють бажанням Росії замести свої сліди у злочині світового масштабу.
Від четверга, коли терористи збили пасажирський літак малазійських авіаліній, до самого місця катастрофи вільного доступу не мають як українські експерти, так і міжнародні.
Послушайте сюда, я вам еще раз говорю, я не подчиняюсь вашему Киеву, вашему Порошенко. Поэтому будьте любезны выполнять мои здесь распоряжения. Вы находитесь на территории Донецкой Народной Республики.
Та не лише оглянути, а й збирати докази на місці події бойовики заважають експертам. Наразі у руках терористів перебувають і чорні скриньки, які пролили світло на трагедію. Та в Службі безпеки України повідомляють, що наказ приховувати російський слід у теракті бойовикам дали з Москви. Про це свідчать і перехоплені розмови між найманцями.
Я не знаю, приехали сейчас ОБСЕ.
Значит, Леша, судьба черных ящиков интересует в первую очередь. Они должны оказаться под нашим контролем. Выполни, пожалуйста, задачу. Хорошо?
Хорошо.
Значит, у меня к вам просьба, это как бы не, не моя просьба. Очень наших товарищей там свысока очень интересует судьба черных ящиков. Это имеется в виду по, по Москве. Там два, две единицы у Хмурого, начальника разведки Стрелка. Значит, пожалуйста, во взаимодействии с эм че эс, все, что будете находить, чтобы не попадало никуда в ничьи чужие руки.
Та експерти припускають, Росія зробить усе, аби переконати світ у своїй непричетності до теракту у небі над Донбасом.
А чи Росія це визнає? Росія, звичайно, що буде категорично не визнавати, тому що вона від вчорашнього дня, від самого факту падіння літака, займала однозначну позицію, що це не може бути. Оскільки мова йшла про трансляцію на мільйони людей в Росії по всій планеті, поміняти позицію вони категорично не можуть. А санкції, санкції не будуть стосуватися стосовно Росії. Росія є членом Ради безпеки ООН, відповідно, вона обов'язково накладе вето. Максимум, якщо вдасться Україні відстояти свою позицію, свою точку зору на цю ситуацію, мова буде йти про застосування конкретно США і окремими державами, які в цій ситуації опинилися, санкції конкретно до Д Н Р і Л Н Р.
Та наразі Україна пропонує світовій спільноті разом розслідувати збиття Боїнга з мирними людьми та навіть аби не перешкоджати роботі експертам, призупинила бойові дії у радіусі сорока кілометрів від місця падіння літака. Михайло Когут, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Таким видався понеділок, двадцять першого липня для України. В Луганську та Донецьку тривають запеклі бої. Українська армія наступає і звільняє від терористів нові населені пункти. Наші журналісти аналізують хід цих подій. Залишайтеся на другому. Від нас ви дізнаєтеся більше. З вами цей час провела Ірина Матвіїв. На все добре.